Люстрація триває вже 2 місяці, і є кілька дуже важливих висновків. Перший висновок: люстрація не буде проведена зверху. Правляча коаліція після того, як проголосила на Майдані про утворення люстраційного комітету і записала в своїй програмі першим законом, який вона має ухвалити, закон про люстрацію, більше не зробила нічого. Більше того, з кожним днем я відчуваю, що спротив будь-яким люстраційним ініціативам з боку посадовців більше. І це природно, тому що очищення влади не можна провести через людей, які в цій владі виросли, які зараз її підхопили і які не готові змінювати її природу. Другий висновок. Ми будемо десятиліттями люструвати, якщо ми підемо по шляху люстрації людей поіменно.